Дітки, що це перед вами? Так, це акваріум. А хто живе в ньому? Рибки. Рибки в акваріумі живуть красиві, і кожна з них то маленьке диво. А що вміють рибки робити? Плавати, пірнати, махати хвостиком. Плавають рибки повільно, але можуть плавати швидко. Дітки, погляньте, яка водичка в акваріумі, де живуть рибки наші. Чиста, а може бути і брудна. Як ти думаєш, в якій воді рибкам живеться краще, в чистій чи в брудній? Правильно, у чистій. Що люблять рибки їсти? Для рибок, що живуть в акваріумі, є спеціальний корм, який рибкам дуже подобається. У риб'ячому кормі містяться всі вітаміни, необхідні для рибок та для того, щоб вони жили в акваріумі і не хворіли. Моя рибка все мовчить, не шумить і не кричить. Я не розумію, чому це так? Може, їй до ротика потрапила вода? Як ти гадаєш? А рибки вміють говорити? Ні. Що в рибки є? Голова, тулуб, хвостик, плавники, на голові очі, ротик, зябра. Тіло рибки вкрите лускою. Де ще живуть рибки, крім акваріума? В річках, ставках, морях, океанах. Жила була рибка, була в неї скрипка. Вона на ній грала, друзів звеселяла. Знала пісню про слона, про слона морського, дуже чарівного. Слухала я її пісні, але були вони уві сні. А тепер повторимо разом. Жила була рибка, була в неї скрипка. Вона на ній грала, друзів звеселяла. Знала пісню про слона, про слона морського дуже чарівного. Слухала я її пісні, але були вони уві сні. А тепер повторіть самостійно.